Менше зеленого газону, більше фонтанів. З минулорічної осені в парку Богдана Хмельницького не вщухає ремонт. Окрім нової бруківки, ліхтарів, містян здивують і новенькі тротуарні маршрути. Більше центральної доріжки, що вела до театру, не існує, замість неї цегляна сцена.
Аллея не должна упираться в дворовой фасад какого-то административного здания. А у нас по отношению к театру так и получалось. Поэтому у нас сегодня вот зона театра, она отделена, зона сквера у нас уже есть как зона сквера.
Біля церкви з'явиться фонтан. Пам'ятник Богдану Хмельницькому повернуть обличчям до Красної площі і біля нього встановлять ще два маленькі фонтани. Мовляв, схоже було у проєкті Барановського ще в радянський час. Та тоді втілити в життя це не вдалося.
Архитектором Барановским уже тогда был предусмотрен водоем возле этой Пятницкой церкви. Поэтому у реставратора, который занимался вопросами восстановления Пятницкой церкви.
Містяни, які вже відвідали сквер, обурились в мережі, що потрапити людям з дитячими візками або людям з інвалідністю до П'ятницької церкви неможливо. Зі сторони вулиці Гетьмана Полуботка та театру. Відсутні пандуси.
С одной стороны, со стороны центральной аллеи есть пандусы, которые ведут к этой церкви. С другой стороны, там есть лестницы. То есть в любом случае подойти и есть пандус, который предусматривает подъем к Пятницкой церкви.
Проєктантка рекомендує просто заходити в сквер з іншого боку, де вони є.
Не везде можно подняться, да, к сожалению, вот по ступенькам, потому что пандусы, вы понимаете, да, для инвалидов, они имеют определенный угол наклона, и их не всегда можно сделать. Да. Для всех людей, которые имеют ограниченные, да, способности к передвижению. Поэтому все возможные варианты доступности пандуса мы предусмотрели.
Скоріш за все, роботи до початку літа виконати не встигнуть, каже замовник управління капітального будівництва.